Якась така сокира двохстороння. Е, що ми тут бачу, що в неї є гачок, можливо, ми йому влаштуємо дамоклів меч. В мене тут така вісімка, вісімка, вісімка. Треба запам'ятати. Це в нас головоломка, оця вісімка, ультра вісімка. Е, так, як це працює? Повертається, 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 повертається. Окей. І цю штуку сюди. Все, супер. Тримай. Як почуваєшся? О, все в тумані, все в диму. Туману, нагнав туману. О, містер Ворон, привіт. Е, ніж. Е, ти знаєш, що робити? О, оце то відсилка! Hotel. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Rusty Lake Hotel. Е, будемо е, закінчувати сьогодні, це у нас фінальний епізод. Давайте ж будемо годувати цього кабана. Е, кабана. Мені дуже влучний коментар залишили під попереднім відео, де мені в мене попросили, щоб я уважно подивився на образи цих персонажів, цих гостей, які в нас там е, прибули, і замислився за тим, що, що це за люди, і е, які, власне, в них ці, які в них, там, яка от в них мотивація, ціль, е, і що саме, через що саме вони всі помирають. Ось, оце все тут треба визначити. І я собі такий коротенький аналіз провів, собі виписав основні тези, але я пропоную про це поговорити, коли ми вже розберемося з кабаном, щоб у нас була загальна суцільна картина. І дуже... Так, добре, сходи, подивись, чи ти зможеш допомогти нашим гостям. Добренько. Ще, до речі, мене запитали, чи я... За кого, на мою думку, ми граємо в цю гру. Мені здається, ми граємо в цю гру за цього. За детектива. Оскільки він має бути наступним після ось цього містера Сови, він має бути наступним власником озера. Можливо, це якась його така, як це, те, те, що він сюди вже прийшов на таких цих правах. Так, кімната чотири. You cannot enter this room. Rabbit room, continue. Угу. Це чия кімната? Pigeon. Стоп, то що? Я щось не так, значить, не на цьому поверсі, на першому поверсі тоді він. Ось. Тут ще бачу, є підвал. Мені здається, що в грі раніше було завантаження, де е, детектив їхав на ліфті, їхав на ліфті, і тут ми на ліфті катаємося, то мені здається, що цілком собі може бути, що це якраз ми за нього граємо. Е, так, містер Кабан. Заходимо в кімнату до містера Кабана. Так, заходимо.
Е, в нас, здається, там вже є картопля. Так, окей, він тут відпочиває. Привіт, що тобі? Е, принеси мені сендвіч. Принеси мені сендвіч. Е, так. Піднімається, опускається. Тут, до речі, е, ця сікіра якась така скира двохстороння. Е, що ми тут бачу, що в неї є гачок, можливо, ми йому влаштуємо дамоклів меч. Е, зараз, е, так, що це в нас? Хлібчик, хлібчик, nice. Ну, щоб сендвіч зробити, в хлібчик, на хлібчик треба щось покласти. Е, це на хлібчик? Окей, е, це листок салату. В мене тут така вісімка, вісімка, вісімка. Треба запам'ятати, що це в нас. Ой. <laughs> Окей. Е, добре, добре, я зрозумів, що... Ха. Одна клацно... Не клацай, не клацай, не клацай. Не клацай, не клацай, не клацай, не клацай. Двічі клацнула. Двічі. Тричі. Двічі. Один раз. Тричі. Тричі. Один раз. Двічі. Тричі. Ага, все вгадав. Е, тобто тут треба було натискати е, ту кількість разів, скільки... Ну, от вона, вона клацає, скажімо, це от перша, це друга, це третя. Скільки разів е, клацнуло, стільки разів треба її натискати. Е, так, е, туалетний папір в мене тут є. Так, це... Ні, ні, continue, continue. Це в нас головоломка, оця вісімка, ультра вісімка. Нам треба, щоб зверху всі були сині. Сині всі зверху. Е, так, як це працює? Повертається, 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 повертається. Окей. Окей. Е, тепер цю штуку сюди. І цю штуку сюди. Все, супер. Е, так, трубка для опіуму. У-у-у. Ну, в нас кабан, я так розумію, зовсім е, любитель всяких таких штук. Too dark, надто темно. Лампа. Е, всі сині з правого боку. Давайте так і зробимо. Е, так, е, окей, це значить передаю вниз. Е, передаю вниз. Ось так, з цього боку дві є. Тепер ця сюди, ця сюди. Добренько, все відкрив. Прекрасно. Е, тут в мене є молоточок. Е, молоточком, можливо. Добре, збив.
Важка, не можу підняти, серйозно? А опустити тоді? Ага, він заважає, щоб йому опустити. Е, добре. Що в листі? Е, мі- містер Амбасадор. Е, я був проінформований про е, mutual friend about your addictions and anxiety. I want to invite you to Rusty Lake. Uh, mention. Uh, healing and fishing. Так, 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 так. Ага, містер Сова е, запросив його, цього кабана. Він сказав, що в, е, він, йому відомо про його... Е, від його друга відомо, що в нього є залежність. Е, і anxiety, це, це, це якесь щось, мабуть... Е, о, тут ліс, ліс, кабан це ліс. Кабан ліс. Значить, він, е, правильно я побачив, що в нього є залежність від опіуму. В кабана. Ось що значить. Так, квітка в мене, я ще не подивився на квітку. Окей, опіум. Е, я зрозумів, ось що тут таке. Е, значить, е, йому треба сендвіч зробити. Справді, так? <laughs> Смачного тобі. Е, ось на. Найбільше. Е, нарешті. З'їв, з'їв, з'їв. Все, пішов. Е, окей, треба опустити вниз. Nice. Підв'язуємо. Піднімаємо наверх. Ну, ми реально йому дамоклів меч влаштовуємо. Що там? <laughs> Фу, гидкі звуки. Е, тримай. Все, він звідси пішов, лежить. Принесе мені сендвіч. Принесе мені сендвіч. Можливо, тобі ось цю штуку дати? На. Тримай. Як почуваєшся? О, все в тумані, все в диму. Туману, нагнав туману. Ой, де? Де це я? Воро, ворон був. Прикольно. Ще ворон.
Нема більше. Ось ще ворон. О, містер Ворон, привіт. Е, ніж. Е, ти знаєш, що робити? О, оце то відсилка! Е, так, окей. Принеси мені сендвіч. Е, давайте переріжемо цю штуку. Ну окей, кабан готовий. Е, фух, е, <clears throat> я зрозумів. Це просто жесть. Так, більше гостей у нас немає. Всі гості виселилися, так? Добре, готуй. Нормально, все буде нехай з двома цими. Все окей. Е, так, і ми тепер знаємо, що... Е, тобі варто занести ос-, цю останню вечерю пану е, Сові. Ось, значить, що мені треба зробити. Мені треба взяти вечерю і занести пану Сові. Е, піди і подивися на пана Сову в його кімнаті. Зустрінься з паном Совою в його кімнаті. Так що, я не забираю його, чи що? Е, так, добренько. Ключі, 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 ключі. Е, цей правильно був. Ось цей був неправильно. Ось так. Коробка. Сигари. Сигари і ржавого озера. Ось, це я зрозумів, це просто, просто ачівка. Ти більше нічого не готуєш? Нічого не готує. Так, е, давайте поговоримо з вами про те, хто був який персонаж і що з ними з усіма сталося. Е, просто кабана якось ультралегко все було, нічого взагалі складного. Тобто <laughs> я навіть не думав, просто воно все вирішилося, вся загадка, е, і вирішилась. Ще раз кажу, цю частину гри я колись грав. Е, і... Чого це в мене лампочка моргає? Ти чого? Перелякалась чи що? Е, так, ось це кабінет е, пана Сови. Е, тому давайте з вами зараз обговоримо, хто що... Перестань моргати! Зараз, хвилиночку. Просто вимкнув, щоб не моргала. Так, е...
Е, чи ви впевнені, що хочете зустрітися з паном Совою? Е, ні, ні, не хочу. Е, так ось. Е, ось, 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 ось. Е, в чому фішка? Е, що олень, він був мисливцем, е, я собі поставив тако через дефіс, е, мисливцем, хіміком, і він колекціонував метеликів. Е, через що він помер? Через отруєння ядом метелика. Е, далі. Кріль був фокусником е, і ілюзіоністом. Чому він помер? Через те, що в нього не вдалося йому зробити фокус. Е, далі. Е, голубка. Е, вона, з того, що я собі тут написав, що вона мати, очевидно, і вона приховує ув'язнену дитину і е, намагається з дитини дістати спогади за допомогою електричного струму. Як вона померла? Через дитину, за, е, через те, що дитина підключила її до електричного струму, поки вона приймала ванну. Е, фазан. Вона модель, е, цей, е, такий, як це правильно сказати? М- е, е, актриса. Отак, вона актриса, можливо, театральна. Е, чому вона померла? Через те, що вона занадто сильно ввійшла в образ і заради мистецтва, заради фотографії, от це її такий був пік мистецький. Е, далі, що сталося з кабаном? Е, кабан е, через те, що він мав захоплення е, саме тим, ну, оп'ятами, коротше, то він е, через це, якраз через те, що ми пройшли через той дим, ми знайшли ніж, і от він і помер. Ну, типа, з кабаном якось найменше в'яжеться, але з усіма рештою в'яжеться через те, що вони приїхали сюди, швидше за все, від цих от своїх залежностей позбавлятися. Е, оскільки це все ж таки, типу, медичний заклад. І в кожного із них було якесь, якась пристрасть була, яка, якесь щось, що вони робили в своєму житті надмірно. І через те, що вони надмірно це робили, воно якраз всіх їх і погубило. От в моєму розумінні це так працює. І я тепер розумію, чому кабан, до речі, завжди був голодний. Е, так, окей, добренько. Е, ось це ніби обговорили. Погнали. Заходимо до пана Сови. О, привіт. Е, в тебе прям черепи всіх, да?
There we are. The last dinner.
Е, ось і ми. Е, остання вечеря.
Thank you for all the memories.
Е, дякую вам за всі спогади.
And Harvey,
Е, і Гарві.
I'm really glad you brought cigars.
Е, я е, справді радий, що ви принесли сигари. Гарві? Я граю за папугу? Що?
The lake will be grateful.
Е, озеро буде вдячним.
Take a look at the black cubes, would you?
Е, погляньте в чорні куби. Будь ласка. Ти пропонуєш мені заглянути в чорні куби? Так, всі... Е, один, два, три, чотири, п'ять. Добренько, всі є. Тут чорні куби. Огляну, привіт. Ти мене не випустиш. Так, кріль, кріль. Кабан. Олень. Ага. Вони всі... Це, це все, це все вони? Це все вони? Це все ті, типа, чорні душі. Як я це не помічав?
The memories are not only the key to the past, but
Е, спогади — це не тільки ключ до минулого, але...
also to the future.
Але і до майбутнього.
Have a look.
Поглянь. А як поглянути? Куб, білий куб. Так, ходять двоє. Ходить одна. Ще один ходить. І ще двоє ходять. О, ліфт. Тобто мені треба покрутитися, поки я не побачу ліфт. А на ліфті їде е, детектив. Гарві. В майбутньому стане детективом? Що? Е, далі буде. Що? Ваші зірки. Е, ну, взагалі-то я цю гру проходив повністю на, на всі ці, на всі зірки, здається. Ех, бо багато разів перепроходив кімнати. Але це цікаво! І тепер в мене якби цільна картина з'явилася. Бо до цього я проходив цю гру просто відірвано від цього, від решти сюжету, тільки конкретно цю головоломку. Я проходив тільки одну цю частину гри. І ось тепер мені зрозуміло стало. Ось, значить, як. Але чому Гарві? Що? Майбутнє для Гарві.
Для папуги? Що? <laughs> Ой, загалом мене це заплутало. Але дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже цікаво. Мені дуже подобається ця задумка. То виходить, що вони всі прийшли сюди для того, щоб розплатитися з своїми якимись... Розпрощатися, точніше, з отруєними своїми якимись цими от, е, баченнями світу, якось так. Дуже цікаво. Дуже-дуже-дуже цікаво. Все, я вже аж очікую, коли ж буде наступна частина по наступній грі, щоб ще краще розібратися в тому, що тут відбувається. А наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди, я дякую вам сердечно. Обов'язково пишіть коментарі, здогадки, пояснення, бо мені це вкрай важливо обговорити, що ж тут відбувається, що тут за, за, за загальний сюжет і чим же ж таки в кінці це завершиться. Все, до зустрічі в наступних відео. Бувайте!